Мене звати Жук Вікторія, я учениця дев'ятого класу Новояворівського ліцею. Тема мого проекту – біоіндикаційне дослідження чистоти атмосферного повітря за допомогою вивчення продихового апарату рослин. Метою моєї роботи було дослідити і проаналізувати вплив автомобільного забруднення повітря на продиховий апарат листків бетуля пендуля міста Новояворівська, села Старичі та села Верещиця. Основним методом дослідження був вибраний метод Молотковського-Палачі, який полягає у виготовленні тонкої прозорої плівки з репліками продихів. Розглядаючи їх під мікроскопом, можна визначити їх кількість на одиницю листкової площі. Усього нами було вибрано десять тест-полігонів. Для контрольної ділянки ми обрали територію Майдану, що є частиною Яворівського національного природного парку. Ми визначили, що для берези характерний малозвивистий епідерміс, продихові щілини орієнтовані у різні напрямки. За літературними даними ми визначили, що продихи анемоцитного типу. Отримані дані ми розмістили у таблицю та проаналізували за допомогою діаграми. Ми визначили, що у середньому кількість продихів коливається від шести до сорока восьми. У місті Новояворівської найбільш забрудненою територією виявилась, виявилась ділянка номер два. Це центр міста. Там кількість продихів, по суті, у два рази більша, ніж у паркових зонах. Досліджувані зразки, взяті з ділянки поблизу поліклініки, показали, по суті, у три рази менше забруднення, ніж у центрі міста. Цікавими є показники на ділянці номер один. Парк, що відділяє житловий масив від міжнародної траси. Там показники кількості продихів виявились найменшими. Очевидно, це спричинено тим, що за швидкості сімдесят-сімдесят п'ять кілометрів за годину машини виділяють меншу кількість вихлопних газів. Зразки, взяті з території полігону, виявились не вищими, ніж ті, що взяті у центрі міста Новояворівська, хоча саме полігон ми вважаємо територією підвищеного антропогенного стресу. На території Майдану показники досить високі для контрольної ділянки. Чи справді ця територія може бути настільки забрудненою? Думаємо, причина тут в іншому. Листки, взяті з території Майдану, були досить великими, а більшу кількість продихів, очевидно, спричинює висока вологість ґрунтів. Тому ми можемо зробити висновок, що ми невдало підібрали контрольну ділянку і нам слід порівнювати показники лише з міста Новояворівська. Таким чином, можемо сказати, що у межах міста Новояворівська показники кількості продихів коливаються від шести до сорока восьми. Простежується очевидна залежність реакції листків рослин від рівня забруднення міського середовища. Дякую за увагу!